Всім привіт, друзі! Ми з вами зараз знаходимось на одній з найстаріших вулиць Львова, вулиці Князя Романа. Вулиця має, в принципі, вже давню таку досить історію. Сполучає між собою проспект Свободи з площею Соборною. Позаду нас готель «Ібіс».
Ну, а з правої сторони туди в центр, площа ринок.
А з правої сторони саме так. Давайте перейдемо дорогу.
Гарні будинок, які балкони.
Так, подивіться, наскільки тут гарні старовинні будівлі. Що би хотілося розказати про цю вулицю. Колись ця вулиця називалася вулицею Святого Миколая. Під час німецької окупації сучасна назва на честь князя Романа Мстислава, який об'єднав Галицькі і Волинські землі. Розташовані, до речі, є навчальні корпуси навчальних закладів, тут Львівська політехніка, Інститут права та психології. І зараз самі студенти наповнюють вулицю життям і енергією. Їх зараз дуже багато у Львові. Сьогодні просто субота і трошки такий спокій, немає галасу. А так взагалі на сьогоднішній день вулиці дуже переповнені.
Ну, напевно, галас більше це від музичного інституту.
Так, але проте це вже вулиця не князя Романа, це вже вулиця Нижанківського. Що хочеться, на що би хотілося звернути увагу? Саме ось на ці прекрасні кам'яниці, які є навчальним корпусом номер 20 Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Звичайно, що будинок так трошки пошарпаний. Стан самого будинку, він вже доволі тривалий час перебуває в такому стані. Хотілося б, щоб все ж таки звернули місто на цю будівлю, тому що, направду, вона є дуже гарною, багато на ті от такі барельєфи, ліпнину, постаменти якихось науковців, тому що видно, один тримає книгу, другий також якісь рукописи тримає, третього та четвертого арфа. Така от, бачите, кожен собою щось символізує, друзі. Проте стан жахливий. А позаду нас вулиця Нижанківського, на якій розташована Національна академія імені Лисенка.
Музична.
Музична, та, Національна музична академія імені Лисенка. Це якраз вона, як Олександра каже, утворює тут, ну це не галас, це така початкова творчість, тому що тут таке якби розминка в оперному театрі.
Це приє... Ну,
Взагалі, направду, дуже гарні тут будівлі розташовані. Ми не будемо переходити на вулицю Нижанківського, ми обов'язково її якось знімемо окремо. А зараз хочу от показати вам ті отакі кам'яниці. Тут можна дуже довго розглядувати різні кам'яниці, будинки, які тут розташовані, балкони, ліпнину. Ну, краса неймовірна, друзі. І щоб ви мали змогу насолодитися самі цією красою, ми би вам хотіли показати, що саме тут нам розказали, що здається квартира в оренду недорого.
напевно, це один з найдешевших варіантів за двокімнатну квартиру в центрі міста.
Так, це дуже доступний варіант. Квартира бюджетного такого класу, вона не є шиком там якимось. Це досить такий бюджетний варіант, де ви можете зупинитися в самому серці Львова. Перед нами от, ви можете вже бачити фактично купола церкви Покрови.
Так.
Там же пам'ятник королю Данилу. І розпочинається площа Соборна, якою ви можете потрапити, якщо підете ліворуч, то ви попадете, пройдете до оперного театру на проспект Свободи, прямо ви попадаєте на вулицю Площу Ринок, а направо до Бернардинського собору, до Галицького ринку, одного з найстаріших ринків Львова, де ви зможете придбати продукти для себе.
Ну, це
Також по вулиці дуже багато розташованих кав'ярень, де затишних, на сьогоднішній день дуже актуальні, враховуючи погоду, де ви зможете посмакувати запашною кавою, просто вийдячи з будинку, міське кафе, сучасна їжа, вино та власна пекарня.
кафе.
Тому
Ну, а зараз перейдемо до огляду квартири.
так,
Ходи.
такий майже одеський дворик. Дуже такий він зелений, трошки такий захаращений, ну, проте доволі атмосферний. Навіть є гніздо.
Ну що ж, пройдемте подивимося саму квартиру. Так, друзі, заходимо в кухню.
Ну, я так розумію, тут все є.
Плита,
Чайник, мікрохвильовка, газова плита, посуд, тут ванна.
мікрохвильова.
Ну, все, що є, в принципі, вам потрібно буде. Рушники є, туалетний папір є, пральна машинка є, мило є, ванна тут, а не душова, котел, тут тепло.
Ванну зніму. Все для того, друзі, щоб можете і попрати, як бачите, рушники чисті, холодильник. Переходимо в кімнату.
Батареї теплі.
Батареї є, що дуже важливо, до речі, друзі, тому що наразі ще у Львові не всюди включили опалення. Тут ви маєте індивідуальне опалення, тут газове опалення, маєте можливість зробити собі комфортну температуру, є постіль.
Шафка, диван. Диван, одна кімната складається з дивану, в іншій кімнаті, я так розумію, це спальня. Тут ліжко, теж шафа, постіль є, якийсь мінімальний декор, грати на вікнах, тому що це перший поверх.
В квартирі тепло. Зараз на дворі дійсно дуже так прохолодно, але в квартирі дуже тепло. Це перший поверх. Що потрібно врахувати? Стоянка. До стоянки тут біля будинку.
Є платно або за будинком можна ставити машину.
А, можна так, можна за будинком паркувати автомобіль. За будинком ще плюс-мінус реально це зробити, тому що місто зараз перенасичено, ще раз кажу, студентами. Студентів дуже багато, багато молоді, багато на автотранспорті. Ну, це проблема Львова, тому що завжди з 1 вересня починається навчальний рік і Львів перетворюється фактично в суцільний корок. Все, в принципі, знаходить квартира розташована на Князя Романа. Це фактично сам центр міста Львова. Дуже зручна транспортна розв'язка. Тут в будь-який напрям можна добратися.
Пішки. <laughs> Якщо ви турист, то все пішки.
Так. Ну, тому є де похарчуватися, є де відпочити, є що подивитись, можна готувати тут.
Якось. Ну, або готувати можна тут. Я так розумію, банячки якісь там
Щось є, да?
є.
Ну, якось так, друзі. Такі ось, напевно, Це економ варіант, так, тому тут врахуйте це.
Це економ варіант.
Проте це економ варіант, який доступний, який знаходиться в самому центрі міста, в історичній частині.
В центрі міста.
Все працює автономно, можете чути, котел, впала температура, він включився. Тому якось так. Ну що, ми з вами вирушаємо, завершуємо огляд цієї квартири, тому залишайтесь з нами. Якщо вас цікавить, пишіть в коментарі.
Па-па!
Далі буде.